Вітаю, друзі! 17 серпня, свята неділя. Вимоги Путіна і чи влаштує черговий дебош в Білому домі Зеленський? Рейтерс з посиланням на джерела опублікувало перелік умов, які нібито президент Російської Федерації Володимир Путін висуває для можливого завершення війни в Україні. Це не всі умови, але серед цих умов виключається припинення вогню до досягнення всеосяжної угоди. Тобто бойові дії будуть тривати до того, поки не буде укладена мирна угода, всеосяжна по всім пунктам і так далі. Друге, Україна має повністю вивести війська з Донецької та Луганських областей, тоді як Росія зобов'язується заморозити лінії фронту в Херсонській та Запорізькій. При цьому Москва готова повернути Україні невеликі ділянки окупованих територій в Сумській та Харківських областях. Це дуже тяжке питання, мабуть, найтяжче з усіх, але люби Боже правду. Фактично Зеленський вже здає український Донбас. Те, що відбувається під Покровськом, прориви росіян і так далі, свідчать про те, що Донбас здають. І тут питання, а далі що? А далі російські війська вирвуться на оперативний простір Дніпропетровської області. Вони вже зайшли в Дніпропетровську область, але трішки, шматочками. А у випадку захоплення Донбасу вони підуть на Павлоград. І тоді перемовини і умови будуть набагато гірші. Визнання суверенітету Росії над Кримом. Мова йде не про юридичне, а про фактичне визнання. Як і що тут треба говорити. У мене питання до читачів, до глядачів. Друзі, чи здатні зараз Україна здатна повернути Крим? І хто з вас готовий зараз іти і помирати за звільнення Криму? Далі заборона на вступ України до НАТО при обговоренні можливих альтернативних гарантій безпеки. При цьому агентство пише, що Путін відкритий до отримання Україною певних гарантій. Ну, Найбільшою гарантією може бути лише угода з США по військовою поза межами НАТО. Ну, от така десь як в Ізраїля. Про це говорить Мелоні, про п'ятий пункт і так далі. Прем'єр Італії говорить. Офіційне закріплення статусу російської мови. По факту на сьогодні статус російської мови офіційно закріплений в Конституції України. Тому цей пункт можна і не виконувати. Головне, як підходити до мовного питання в Україні. От моє бачення дуже просте. Чим більше мов знає людина, тим краще. Друге, російську треба знати, ну, хоча б для того, щоб читати українських класиків, які писали на російській, в тому числі прозу Тараса Григоровича Шевченка, великого мого земляка Миколу Васильовича Гоголя. Тому знання мови. І третє, українська має залишатись державною. От і все. Просто відношення до переслідування і до мовного питання має змінитись. Не треба нікого цькувати, нікого переслідувати. Потрібно просто ввести мораторій на 25 років і не чіпати питання мови, віри, конфесійної приналежності, історичної пам'яті. Хай мовою займаються філологи, святі отці церквою, а власне історики історією. Далі, вільна діяльність Української православної церкви. Ну, тут з одного боку свиню підклали УПЦ Путін, тому що, ну, насправді захист від Путіна – це зараз не те, що потрібно УПЦ. Але з іншого боку, Україна для миру всередині повинна припинити втручатися в церковні справи. Якщо сантехнік винен в державній зраді, він має сидіти. Якщо реально в державній зраді винен священник, то він теж, в незалежності від його конфесійної приналежності. От і все. Зняття країнами Заходу з Росії як мінімум частини санкцій. Ну, тут дійсно це питання санкцій для Росії багато в чому цікаве, тому що це відкриє знову доступ до ринків Європи. Але враховуючи, що Трамп хоче зайти в Україну на ГТС, порти, АЕС і нафтогазовидобуток, То він буде співпрацювати в торгівельному плані. Україна буде країною-транзитером з Російської Федерацією і продавати Європі газ, там інші речі, добрива. Оп. І буде впливати Трамп і Путін на призначення фактично, а навіть не вибори європейських лідерів країн. А глобалістам це як серпом по яйкам. І вони, звичайно, бережуть своє Фаберже, бо розуміють, що ще трішки і їх. Ну і питання, чи влаштує Зеленський дебош з приводу цих вимог Путіна в кабінеті Трампа. З одного боку, враховуючи вже один дебош, влаштований в овальному кабінеті, це дуже навіть можливо. З другого боку, ну, мабуть, щоб утримати його від цього, з ним хочуть летіти на переговори лідери європейських країн. Ну і третій момент. Я думаю, що йому покажуть папочки. От ви всі кажете, чому Трамп і трампісти не переслідують наших корупціонерів. А вони покажуть папочки Зеленському і скажуть, або ти погоджуєшся і виконуєш це все, або мордою в стіл, руки за спинку і НАБУ тебе повело. Чи влаштує Зеленський дебош в кабінеті Трампа, залежить від багатьох речей. Перше, чи налаштують його на цей дебош глобалісти, лідери країн, які там будуть присутні. Друге, чи дасть це зробити сам Трамп, який вже знає, як поводить себе Зеленський раз, і друге, який може покласти на стіл аргументи по корупції, санкціям, по найближчому оточенню і так далі, і так далі. Залишилось чекати недовго. Здається мені, ми будемо свідками того, як Трамп освіжує це зелене поросятко в своєму овальному кабінеті. І, можливо, навіть в присутності коаліції куколдів, які реально, ну, як на мене, невідомо навіщо, летять в Вашингтон разом з Зеленським. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Нам, попри все, потрібен мир, стабільність і розвиток країни.